Сьогодні у випуску серія вибухів у тимчасово окупованому Мелітополі. Обстеження двох запорізьких багатоповерхівок, котрі зазнали найбільших руйнувань внаслідок ворожого обстрілу, завершене. Кушугумській громаді мають повернути майно комунального медзакладу вартістю понад 46 мільйонів гривень. Серія вибухів пролунала у тимчасово окупованому Мелітополі сьогодні вранці. Інформацію підтвердив міський голова Іван Федоров. За його словами, у результаті вибухів у північних і західних районах міста, а також у Семенівці, Тамбовці та деяких інших навколишніх селах зникло електропостачання. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі прибув на Запорізьку АЕС. Про це повідомили в «Енергоатомі». Це другий візит керівника МАГАТЕ на окуповану росіянами атомну станцію. Цього разу він планує побачити, як змінилася ситуація на ЗАЕС, поспілкуватися з її співробітниками, а також виступити гарантом ротації членів постійної місії агентства, яка працює на Запорізькій АЕС із вересня 2022 року, зазначили в «Енергоатомі». Будівельна комісія завершила технічне обстеження двох багатоповерхівок по вулиці Запорізькій, котрі зазнали найбільших руйнувань внаслідок ракетного обстрілу 22 березня. За її висновками, перший під'їзд у будинку 2А та четвертий у будинку 2Б непридатні для проживання. В одному вщент зруйновані 6 квартир, 12 – частково. В сусідньому зруйновані 18 квартир і стільки ж непридатні для проживання, повідомив заступник Запорізького міського голови Віктор Гординський.
Квартир також непридатні для проживання. Станом на сьогодні по першому під'їзду будинку 2А є небезпека. А саме ми це вочевидь бачимо, що конструктивні елементи, які ще залишились на фасаді будинку зі сторони першого під'їзду з входу у будинок, на жаль, є ймовірність руйнування. Тому на сьогоднішній день стає питання по ліквідації саме цих небезпечних ділянок для того, щоб в подальшому можна було продовжити більш детальне обстеження першого під'їзду.
У менш зруйнованих частинах обох будівель частково відновили подачу комунальних послуг.
По будинку 2А комунікації по другому під'їзду підключені в повному обсязі. Всі комунікації. Це водопостачання, це електрозабезпечення, це газозабезпечення, і це водовідведення і опалення.
По будинку 2Б, перший, другий, третій під'їзд. Також підключені всі комунікації. По будинку 4Б відновлене електропостачання, водопостачання, водовідведення, опалення, газ відновлений в 9 стояках з 12. І завтра цю роботу разом з Запоріжгазом будемо продовжувати.
Вже підписана угода щодо створення проєктно-кошторисної документації з відновлення цих двох багатоповерхівок. Кошти на проєктні роботи, а також на фінансову допомогу власникам квартир, непридатних для проживання, планується виділити на найближчій позачерговій сесії міськради, повідомив секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв.
Я ще раз хочу підкреслити о том, що ви по акту, який ви отримали, ви повинні звернутися в соціальну службу. Перше, ви отримуєте статус внутрішньо переміщеної особи і отримуєте допомогу від держави. І також завдяки цьому акту ви отримуєте щомісячну нарахування фінансової допомоги в розмірі 10 тисяч гривень від міської влади до відновлення вашого помешкання. Скільки це буде там? Рік, там, півроку, місяць. В общем, поки ми не відновимо, ви будете підтримку цю фінансову отримувати.
Міжнародні волонтери, які вже завершили будівельні роботи у місті Буча Київської області, допомагатимуть запоріжцям відновлювати пошкоджене житло, сказав Анатолій Куртєв. Нагадаємо, внаслідок ракетного обстрілу ворогом 22 березня у Запоріжжі було пошкоджено 16 багатоповерхівок. Загинуло двоє людей.
Віталій Попов та Данило Мельник оглядають будинки, пошкоджені російською ракетою 22 березня. Того дня патрульні поліцейські були першими, хто прибув на місце ворожого удару. Згадують, інформацію отримали в радіоефірі та виїхали на допомогу.
Коли вже безпосередньо заїхали в дворову територію будинку, вже побачили цивільних осіб, які надавали допомогу один одному, та родичі деяких з них, які знаходилися біля будинку, а потерпілі знаходилися в приміщеннях, просили надати допомогу щодо евакуації осіб, які залишилися в будинку.
На четвертому поверсі внаслідок обстрілу виникла пожежа, розповідає Віталій. Тож з пошкодженого під'їзду почали виводити людей.
Потрібно ДСНС, четвертий етаж, полум'я дуже велике і розгорається. Взяли бабусю похилого віку, її виводив <clears throat> один із сусідів. Спустили її вниз, де надавали першу домедичну допомогу, до під'їзду будинку. І потім одна з жінок крикнула, що її чоловік випав, я так розумію, з четвертого поверху будинку.
Чоловіка затисло бетонними конструкціями. Дістати його поліцейським допомагали шестеро жителів сусідніх будинків.
Даня, контроль верха!
Есть. Все, вот это нормально. Вот, давай. Стоп, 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 стоп. Вот эту давай еще. Давай, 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 давай. Еще. Ноги, ноги, достань ноги.
Самі панелі, які впали на нього, вони були між собою ще щеплені, і підняти їх легко не вдалося. Було залучено ще цивільних. Через деякий час його було деблоковано і прийнято рішення відтягнути на більш безпечну відстань. Під час евакуації мешканців також в даному будинку був той факт, що газопостачання централізоване. Самі труби, вони були пошкоджені і був дуже сильний витік газу. Було прийнято рішення ще відтягнути далі, було також залучено цивільних осіб. І в цей момент було почуто ще прильоти, які були десь поблизу. Після того було надано домедичну допомогу і передано лікарям швидкої медичної допомоги.
Патрульні розповідають, тричі приїжджали на виклики після ракетних обстрілів житлових кварталів.
Страху немає, є головна емоція – це допомогти людям. Зібралися максимально хладнокрові, прийняли рішення і працюємо, допомагаємо.
Нагадаємо, 22 березня окупанти частково зруйнували дві багатоповерхівки в Запоріжжі. Двоє людей загинуло, 33 травмувалися, з них троє дітей. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Судове засідання у справі колишнього директора парку відпочинку «Дубовий гай» Олега Комаренка вчергове відклали. За технічних причин на відеозв'язок із судом не вийшов його адвокат, який перебуває не в Запоріжжі. Розгляд справи триває у Жовтневому районному суді міста. Сьогодні мало відбутися перше засідання після майже річної перерви у зв'язку з воєнним станом.
Адвокат намагався вийти на зв'язок, у нього не вийшло. Тому сторони заявили, що це неповажна причина. Як вирішить суд, подивимося. Поки що суд не коментував нічого.
Нагадаємо, 8 березня 2020 року у міському парку відпочинку «Дубовий гай» на восьмирічну Аню Ждан впала 200-кілограмова дерев'яна скульптура ведмедя, унаслідок чого дівчинка померла. Колишнього директора парку Олега Комаренка обвинувачують в порушенні правил безпеки та експлуатації будівель та споруд. Його заступника Геннадія Мущакова у службовій недбалості, що призвела до тяжких наслідків. Обидва фігуранти заявляють, що вони не винуваті у вчиненні кримінального злочину. На сьогодні термін запобіжного заходу у них сплив, каже адвокатка родини Ждан Ірина Вишнякова.
Ми сьогодні вкотре розчаровані тим, що розгляд справи не відбувся. Наше розчарування також пов'язано з тим, що розгляд цієї справи триває вже більше 3 років. Перешкоди, з моєї точки зору, чинить сторона захисту, оскільки вони неодноразово не з'являлися до судового засідання. Ніяких перешкод для здійснення правосуддя наразі немає. Тому я вважаю, що ми повинні якнайшвидше ці справи розглянути, оскільки, як відомо, за Кримінальним кодексом України Кримінальне правопорушення не тяжкі, це ті, за які передбачено покарання у вигляді до 5 років позбавлення волі. Це в нас відноситься і кримінальні провадження, кримінальні справи, які наразі перебувають на розгляді у суді. То строки давності для притягнення до кримінальної відповідальності цих осіб за вчинення кримінальних правопорушень вона вже скоро сплине.
Це вже восьме зірване судове засідання. Ось, якщо б вони всі би відбувалися, то я думаю, що вже б справа би закрилася, вже б було, ну, рішення суду.
Олег Комаренко, який був присутній на засіданні, від коментарів Суспільному відмовився. Наступне призначене на 26 квітня. Планують заслухати свідків від потерпілої сторони.
Кушугумській територіальній громаді мають повернути майно комунального медзакладу вартістю понад 46 мільйонів гривень. Про це повідомили у Запорізькій обласній прокуратурі. Із серпня 2021 року у приміщенні лікарні працюють дві медичні установи – юридично комунальне підприємство первинної ланки та фактично товариство з обмеженою відповідальністю Кушугумський медичний центр «Добромед». Його виконувачка обов'язків директора Тетяна Ткачук каже, обслуговують близько 8 тисяч людей. Серед пацієнтів жителька Кушугума Тамара Михайлова. Мешкає разом із чоловіком та матір'ю.
Декларацию с ней уже заключили. И я же говорю, что, ну, вот некоторые есть платные анализы, некоторые, конечно, посложнее.
Уклали декларацію з лікаркою. Є аналізи платні, які складніші, а щось безоплатне. В мене мати сліпа.
Что-то бесплатно.
І лікарка приходить, приїжджає, дивиться.
У меня мать слепая, вот так вот все лекарства и внимательно, очень часто.
Чоловік в мене першої групи інвалід, інсультник. І все. Ліки, і уважна.
Я прям вот сейчас.
І зараз я йду з прийому.
Тих, хто уклав декларації, безоплатно приймають, призначають лікування, роблять вакцинацію та загальні аналізи, каже виконувачка обов'язків директора.
Також ми можемо надати людям направлення на безкоштовну діагностику в будь-якій лікарні. Це буде вторинна сімейна медицина. Тому що в нас обслуговують тільки по первинці. Ми подавали документи на укладення договору на вторинну медицину, але оскільки військовий стан, то договори ці не укладаються.
І вони на підставі цього, будучи, звернулися до НСЗУ, заклали договір і надають безкоштовну медичну допомогу первинну. Але до мене багато звертається мешканців громади, які говорять, що надають у неповному обсязі. Дуже часто аналізи, які входять в пакет безкоштовної медичної допомоги, повинно платно здавати. Чомусь флюорографія теж платна, хоча рентген є.
Депутат обласної ради Дмитро Майстров вважає, що Кушугумська селищна рада має поновити в цьому приміщенні працю комунальної лікарні та подав відповідне звернення до обласної прокуратури.
Закрив провадження, оскільки
За його словами, слідчі з'ясували, що селищна рада передала будівлю лікарні та медичне обладнання комерційній структурі за договором управління фактично безоплатно.
14 березня вже цього року Господарський Запорізької області ухвалив наступне рішення. Він визнав Незаконним договір, укладений між Кушугумською селищною радою та товариством відповідальності Кушугумський медичний центр про управління майном недійсним.
Рішення суду набуває чинності за місяць з дня проголошення вироку, каже депутат облради Дмитро Майстро. Тим часом селищна рада уклала новий договір щодо оренди Кушугумського медичного центру 6 лютого. Вона залишається власником будівлі і має утримувати її, пояснює селищний голова Володимир Сосуновський.
Ми створили товариство, яке нам дало право не фінансувати зовсім саме цю лікарню, а це майже тоді було 8 мільйонів, на сьогодні з перерахунком мінімальних заробітних плат і комунальних послуг це майже 12 мільйонів. Це 35% бюджету. Ми не змогли б його тягнути. Тому співвласник створеної товариства медичної установи сьогодні займається оплатою в повному обсязі комунальних послуг, заробітної плати і співпрацює з охороною здоров'я.
Дмитро Майстро каже, що до нового договору оренди та його правомірності знову звертатиметься до прокуратури. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.